Бути на хвилі здоров'я – це завжди модно. Мене звати Олена Крива, в ефірі програма «ПроЗдоров'я» та незмінна президентка товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. Вітаю пані Наталю. Сьогодні наш стіл, ну як і завжди, майорить різноманітними фруктами, овочами, корнеплодами. Зараз наш організм після зими ослаб. Як ми можемо його наситити корисними вітамінами, корисними мікроелементами?
Мікроелементи, так, правильно. Звичайно, збіднів організм за зиму, тому що багато господинь, було багато зелені на столі. Кожна господиня знала, чим зеленіший стіл, тим більше здоров'я буде у її родині. І тому давали. Зараз не треба гнівити Бога, як казали наші пращури. Тепер і в магазинах, і на базарах, і в кожній господині, якщо вона хотіла, щоб діти були здорові, щоб чоловік був сильний і здоровий. А чоловіки ж, до речі, вони ж із листопада місяця майже по березень впадають у сплячку. У них, знаєте, депресивний стан, вони такі малорухомі, вони за цей час у чоловіків животи збільшуються, шевелюра випадає. Одним словом, дружина повинна дбати про здоров'я чоловіка також, не забувати про це. Тому до столу все. Те, що збереглося, те, що можна купити, придбати там на базарі. Дивіться, скільки видів капусти. Капуста така, капуста цвітна, ось капуста брокколі, так? От, яка капуста. Цибуля у кожної господині, дбайливої господині, не лінивої. Зелена цибулька на підвіконні в ящичку вже росте. І не треба багато, вона тільки взяла дві-три частинки цієї, дві-три цибулинки взяла, додала до їжі, прикрасила їжу. Їжа зелена на столі – це здоров'я. Разом з тим, завжди нагадую, коли є зелень на столі, то людина споживає сонячне проміння, сонячну енергію. Адже сонячна енергія зберігається в хлорофілі, ось тут, у цій зелені. Оце зелене, воно від того, що тут багато сонячного проміння. І коли людина вживає, вона вживає разом з тим і сонячну енергію. А якщо потрапляє сонячна енергія в організм, то людина здорова, енергія є в неї. І, можливо, і сплячки не буде, <clears throat> і депресії також не буде.
А дійсно таки все одно взимку вітамінів мало. І в нас зараз в Україні, як і в багатьох країнах світу, от коли приїжджаєш в якусь країну, там обов'язково подають салати до столу. Так завжди було. Спочатку вживають їжу рослинного походження, салати якісь, капустяні, додають багато зелені такої, кропу, якщо там інші салати. Ну, одним словом, рослинна їжа повинна потрапити в організм першою, от, тому що вона перетравлюється в кишківнику. Вона потрапляє в кишківник, і там вона перетравлюється, і кишківник забирає всі і вітаміни там, ну, він достатньо працює на те, щоб навіть наснажити організм навіть вітаміном Д. Це все в кишківнику. <clears throat> А потім вже вживають там їжу, м'ясо, рибу, яйця, білкову їжу тваринного походження. І ось коли ми вживаємо їжу рослинного походження, то ми знаємо, що там міститься багато вітамінів. По-перше, ми бачимо, ось зелень, багато вітаміну С. Ось такого кольору. Тут, окрім того, що вітамін С, тут ще є каротин, провітамін А, тут вітамін Е, тут вітаміни групи Б. І перець зберігається нормально. Його можна споживати навіть в теперішній час. Ну, цибуля є, де багато також вітаміну, але є ж і зелена цибуля. Це з вітамінами і мікроелементами, а ця цибуля ще й з сонячним промінням, ще й з сонячною енергією. От яка різниця, здавалось би, правда? І ця цибуля, і ця цибуля. Але ж тут вітамін С, до речі, цибулю таку можна споживати, коли понижена кислотність, можна з капустою її споживати, коли підсилити секреторну діяльність шлунка. Але ж також цю можна додавати, щоб ще й споживати сонячну енергію. Цибулю можна споживати навіть людям, хворим на цукровий діабет. Не боятися. І для того, щоб вітамінів було багато, а ми знаємо, що в свіжих рослинах, от коли виходять перші листочки, <clears throat> наприклад, кульбаба, всі травоядні припадають до того листочка, вишукують його і поїдають, вигризаючи з землі. А людина навчилася у тварин і сама також користується тим досвідом, правіковим досвідом тварин наших. І нині, думаючи про те, щоб всі вітаміни і мікроелементи нам навесні, перехідний період до літа, споживали ми, беруть і пророщують. Дивіться, от проростили горох. Знаєте, як багато в гороху, і подивіться, який він зелений, як багато вітаміну Б. Особливо ті, у кого страждає зір, Падає зір, а зараз у кожної людини, як не катаракта, так глаукома. Якщо не катаракта і не глаукома, ретинопатія у тих, у кого цукровий діабет, цукор підвищений у крові та і в сечі буває. Недостатня кількість. От бачите, ну тут видно, що це горох.
Так, проросший горох.
Це горох. Але оці вже горошинки, вони віддали всю свою силу, вітаміни сюди у зелень.
Зелень.
І додають до салатів. Смачно дуже, дуже корисно. І якщо споживають горох, то відновлюється робота мозку. Вже не буде шуму там у голові, вже пам'ять буде гарна. Тому що горох дуже працює, відновлюючи розумову діяльність мозку самого. То чому його не проростити? Чому не дати до столу? Оце ось я думаю, що це вистачить на кілька тижнів як додаток до будь-якої страви. Окрім того, якщо немає гороху, беруть будь-яке насіння. Ось дивіться, як дбайливо господиня виростила. Візьміть, покажіть нашим глядачам. Це тут також є і каротин, і інші вітаміни, тут гама вітамінів. І щоб ви думали, проростили просто проростили насіння редиски, не те, що редьки навіть, її також можна пророщувати, але це редиска.
Редиска.
І ці паростки, вони рум'яні такі, як сама редиска. Вони підсилюють функцію травних органів, особливо шлунка, нормалізують функцію також кишківника, кишківник працює нормально, віддає всі вітаміни, мікроелементи і організм починає оживати. Такі паростки тонізують організм. Якщо тонізується травна система, тонізується весь організм. Шлунок підсилює свою діяльність секреторну, печінка задоволена від того, тому що там немає токсинів, не перетравлює, їжа не перетворюється у гнилу їжу, не бродить, не гниє. Кишківник працює нормально. То це ж поклав насіння, дивися, за тиждень-два вже з'явилися паростки. 3 тижні зелені на столі, скільки захочеться, з першозданними, першими проявами вітамінів, свіжих, корисних і чистих. Тому що ми не йдемо, десь не збираємо. Ми взяли насіння, проростили в себе вдома на підвіконні. А чому на підвіконні? Якщо оцей будемо пророщувати не на підвіконні, то сюди не буде заглядати місяць, який допомагає там всі рідини Наснажує і підсилює їх дію рідини. А тут же, бачите, тут водичка є, тут сонечко загляне. І якщо б воно стояло не на підвіконні, то не було б таким зеленим. А ми ж говорили про сонячну енергію. Ось саме так і рятуємо своїх дітей, рятуємось самі, наснажуємо вітамінами, мікроелементами, про які ми так мало говоримо, а вони дуже і дуже потрібні. Я ще хочу ось сказати на провесні вже, коли ми будемо спілкуватися з нашими глядачами, сказати про те, що людині після кисню другим елементом є кремній. Кремній, щоб людина була здорова. Кремній можна брати хвощ польовий. Коли перші паростки оті, вже його треба брати, тому що там також міститься багато кремнію. Ну і в багатьох рослинах ми, мабуть, одну тему присвятимо також цьому силі організму. Про здоров'я ми говоримо. Якщо здоров'я є, то й сила є, але також треба підсилювати і кісткову тканину, щоб діти росли. Не росте кістка, дитина не росте. Доросла людина, якщо кров не наснажує кістки поживними речовинами і киснем, кістки розсипаються, розпадаються. І лікарі кажуть, та у вас же остеопороз, у вас же розсипаються кістки, треба щось же робити. Ну, лікарі знають, що робити, але ж кожна людина повинна знати, як можна зміцнити свої кістки, щоб не боліли суглоби, щоб кровообіг був нормальний. Тому і існує, мабуть, наша ось програма така, з якою ми йдемо до людей, і бачите, у нас завжди город, у нас грядки, у нас город, у нас природа і у сумісності із городом. Бо ми ж беремо ліки те, що в природі, і те, що у городі. Ось. І таким чином людина може бути повністю здорова. Зелена планета існує для того, щоб готувати фітокомпозиції з природних ліків і надавати людям, керувати їм, тобто шукати причину захворювання, підказати людині. От сьогодні приходить людина і каже, дивлюся, в неї підшлункова залоза хвора, дивлюся, в неї закріпи такі. Минулого разу вона приходила, були закріпи, я дала їй, бачу, що це від підшлункової залози. Дала їй ліки, вона приходить і каже, закріпи не пройшли. Мені якось неприємно, не пройшли закріпи. Кажу, а що ви вживаєте? Ну, та все, як от голубці люблю, там все таке інше. Я кажу, якщо ви для своєї підшлункової залози будете давати рис, горіхи любить. Якщо ви будете давати рис, якщо ви будете їсти горіхи, грецький горіх, 10 штук горіхів з'їдає за день, то не буде працювати ваша підшлункова залоза і будуть закріпи, вони ніколи не пройдуть у вас. Значить, протипоказаний при закріпах рис у будь-якому вигляді, Горіхи і яйця, зварені вкруту. Якщо ці три страви людина споживає, а в неї закріпи були, вона не позбавиться від закріпів. Ну, ми даємо лаксон. Часто, коли закріпи, вживають сіну. А сіна робить з кишківника, там розтягує його. Я не раджу сіну, тому що її можна випити один раз, два, три. Але не вживати впродовж кількох тижнів, тоді кишківник розтягується, лікарі поставили доліхосігма, треба робити операції. Отже, завжди ми повинні пам'ятати, що організм у нас самозцілюючий. Йому не треба шкодити, йому не треба заважати. Він сам зцілить всі захворювання, але йому в деяких випадках не те, що не шкодити треба, а й треба допомогти. Те, що ми робимо в зеленій планеті. Ми допомагаємо організмові людині, щоб всі органи співпрацювали нормально, всі системи також були налагоджені, кровообіг був нормальний, кровотворні органи працювали. І насамперед, звичайно, це травні органи. Працює шлунок нормальний, вся травна система буде працювати нормально. А шлунок починається з чого? З ротової порожнини. Як людина переживала їжа, яку вона приготувала, як вона її споживає. Так і шлунок буде працювати. Працює шлунок, задоволена буде печінка, підшлункова залоза, кишківник буде працювати. І не буде тих закріпів, від яких забруднюється організм, коли не відходить нормально сеча, коли понижені нирки, сечовідники деформовані, сеча не відходить, болить дуже голова. Ну так в народі говорили, сеча в голову стукнула. А якщо там не сеча, а якщо там кишківник не працює, і там такі запальні процеси вже, і все те, що назбиралося, таке черево ходить, 3 метри дороги перед собою не бачить, черево величезне, задихається. Тому так, треба придивлятися. Підшлункова залоза, вона дуже така вередлива, капризна. І вона якусь їжу сприймає нормально, а якусь вона сприймає ненормально. І це не лікар повинен сказати, це кожна людина повинна придивитися до себе, відчути свої органи і направити так своє харчування, щоб воно було <clears throat> оздоровленням, щоб все поживне, вітаміни, мікроелементи, макроелементи, там, всі там кислоти, жири, все те, що, які є мікроелементи у рослинах, вони повинні потрапляти в організм і допомагати йому працювати.
А що не полюбляє підшлункова залоза, що не варто вживати в їжу?
Це у кожної людини вона працює по-своєму. Наприклад, часто підшлункова залоза по-своєму у кожній людині відчуває ту чи іншу страву.
Навіть не тільки саму страву. Уже людина подивилась, вона вже знає, що не хочеться. Уже людина відчула запах, і в неї вже починає паморочитися голова. Крутиться голова, каже, ще ж тільки вдихнула. Хтось наївся часнику. У мене також раніше таке було. Прийде, наїсться часнику і цибулі, як дихне, ну просто я падаю, паморочиться голова, тому що підшлункова залоза дуже відчуває запахи. Вдихнула той запах і вже може втратити свідомість. Тому кожна людина повинна знати, що в неї є золотник. Золотник малий та дорогий, тобто підшлункова залоза, яка важить 40 грамів, вона така маленька, від 40 до 70 грамів. Вона дуже маленька, але вона відповідає і за травлення в організмі, вона відповідає і за гормональну систему в організмі. І якщо вона вже відчула той запах, і той запах неприємний, то людина не повинна споживати ту їжу. Вона пошкодить своєму золотникові, а золотник не дасть можливості працювати всім органам і системам. Це дуже серйозно. Чому у нас є ось таке спілкування з людьми? Ми повинні людей якось підказати їм. Люди розумні, вони багато знають, у них величезний досвід від наших пращурів. <clears throat> Але знаєте, <clears throat> іноді треба нагадати. От лежить у нас калина, ми ж знаємо, що тут багато вітамінів. Ми ж знаємо, що коли застудилася дитина, то їй що треба давати? Їй треба давати морс з журавлини, калини, брусниці. І калина у всіх під рукою. Тому що без верби і калини нема України. І ось і калина, і верба, все це допоможе в перехідний період наш весняний, допоможе людині бути здоровою і не застудитись. І якщо вже, не дай Бог, там якийсь вірус, то також хочу нагадати, ось ми говоримо про віруси, як же запобігти? От я сьогодні, наприклад, працювала з людьми, до 100 людей прийняла. Люди ж чхають, кашляють, говорять голосно. А я без маски, я працюю з ними. Вони в масках, я без маски. <laughs> І говорять, ну і крапельки слини там летять, десь на губи, десь там на слизову оболонку потрапили. І я для того, і от починаєш уже, якщо віруси попали, починає свербіти в носі, і починаєш чхати, і починає слизова оболонка видаляти слиз. Що ж ми тоді робимо, щоб цей вірус, який попав, уже в носі у нас є, може в ротовій порожнині, ну найголовніше, віруси потрапляють до носової порожнини. Ми беремо цибулю. Я весь час нагадую, особливо коли віруси, взяли цибулинку, натерли на тертушці, Столову ложку, навіть чайну. Взяли сільничку, додали солі, столова ложка цибулі і пів чайної ложки солі. Все це розмішали. І ось цю потерту цибулю із сіллю поклали у ніздрі. Все. За кілька хвилин перестає текти з носа. За кілька хвилин людина перестає чхати. І за кілька хвилин вона припинила все просування віруса в її організм. Вона його знищила на разу. Вона не допустила йому піти в бронхи, до легень, устремлятися туди, щоб легені забруднювати. Це цибуля і сіль. Не пече, не болить, можна не боятись. Дітям навіть кладу. Коли діти от приходять, дитина, а в неї вже почався вірус. Я бачу це, мені треба негайно припинити, щоб дитини легені потім не страждали. Натираю цибулю з сіллю, даю дітям. Саме такі доступні методи – верба, калина, цибуля. Одним словом, все у нас під руками. Треба не тільки не лінуватись, треба приготувати і знати свій організм, не допустити до захворювання, а потім не звинуватити лікаря, що лікар не те сказав, не те запропонував, і що ліки дорогі. Так навіщо ж ви себе допускаєте до такого стану? Допустили, значить платіть.
Пані Наталю, я вкотре вам дякую за цінні поради. Ну що ж, бажаю всім бути на вершині свого здоров'я. Побачимось!